Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні перше січня, перший день нового року. Я йду з парку, якраз бачите, де спортивний майданчик, де тир, де на прокат можна взяти велосипеди. Йду до бювету і зараз по сходах вверх підемо до, біля санаторію Світязь. Пройдемось, подивимось, скільки зараз людей. Зараз приблизно тринадцять тридцять. На бюветі концертів не було ніяких.
четвертого січня ми зараз співати Кліма Волканова і для вас звучить пісня у його виконанні.
Була повітряна тривога, тому, можливо, немає нікого. Сьогодні мав бути Михайло Грицькан. Деколи я бачив його на бюветі, ну, сьогодні, напевно, що його сьогодні не буде. Ось так виглядає новорічний бювет. Снігу цього року немає. Обіцяють вже на сьоме січня буде сніг. Прийде знову зима на декілька днів з морозами. А так погода чудова сьогодні. Більше десяти градусів тепла. Досить тепло. Приємно гуляти. Чуємо, лунає музика. Можна придбати тут квиточки. Палац культури Шевченка на ті чи інші концерти тих чи інших виконавців. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Пишіть, коментуйте, мені цікаво читати ваші коментарі. Пишіть побільше. А бачу, глядачів є більше, а коментують одні й ті самі. Так що коментуйте, друзі. Завжди мені подобається ця вуличка з цими сходами і перилами від санаторію Світязь. Ніяк не добудують торговий центр, парк. Вже як добудують, то цієї огорожі вже не буде. Бачимо концерти, які будуть найближчим часом. Завтра Віктор Павлік. Анастасія Приходько відмінила свій концерт двадцять дев'ятого.
І бачимо готель Весна. Бачимо магазин Карлсон. Східні солодощі. Не знаю, чи, друзі, ви знаєте про цей магазин, він так трошки в куточку, але досить великий вибір різних солодощів в цьому магазині на другому поверсі. Це санаторій Свитязь, а також Афродіта. В готелі Афродіта стандарт коштує шістсот гривень для двох за одну ніч, поліпшений сімсот п'ятдесят, напівлюкс вісімсот п'ятдесят і люкс коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це готель. Тут номери невеликі. Так, і бачимо Вілла Калина. Вілла Калина люкс коштує тут для двох зі сніданком тисячу триста, а якщо повний пансіон, то тисячу дев'ятсот. Напівлюкс коштує для двох тисячу сто п'ятдесят зі сні-, зі сніданком, а повний пансіон тисяча сімсот п'ятдесят. І стандарт коштує тут для двох дев'ятсот гривень зі сніданками, і повний пансіон коштує тисячу гривень. Найдешевший одномісний коштує шістсот п'ятдесят гривень зі сніданком і повний пансіон дев'ятсот п'ятдесят. Ось такі ціни має Вілла Калина. Це така невелика вуличка. Тут праворуч знаходиться санаторій Світязянка. Ціни тут я вже розказував в інших попередніх відео. Так само і готель на горизонті, і готель Віктор. Я також розказував ціни в попередніх відео. Зараз йдемо біля готелю Віктор. Ну, це так готель, але там є і спа, і масажі, і різні послуги. Фактично таке як санаторій. А праворуч Римо-католицька церква. Е, маю знати, коли там буде служби Божі ті, коли там якраз будуть, буде органна музика. Хотів би піти там і для вас зняти відео.
Бо я чув, е, з надвору чув, там колись ішов, то досить гарно воно звучить. Це нагадаю, що, що це Римо-католицька церква. Ось повний перелік. Бачите, і басейн, і що в готелі Віктор. Сьогодні перше число, сьогодні трошки більше людей є. Трускавці. Вчора багато тут приїхало людей на Новий рік. Але це не, не те, як було колись, коли тут і ресторани, і різні дискотеки, і бари працювали до самого ранку, до останнього клієнта. Зараз одинадцята година, всі зачиняються і по місту вимикають світло вуличне. Ось статуя Івана Павла Другого. Бачимо, що приїхала екскурсія в Трускавець. Можливо, зі Східниці, можливо, з Моршина. І їм тут проводять повну екскурсію центральними вулицями курорту. Ну, якраз оце де санітарна зона. Готель Парк ліворуч, також вілла Моцарт. Тут в віллі Моцарт стандарт коштує тисячу п'ятдесят гривень, стандарт покращений тисячу сто п'ятдесят, напівлюкс тисячу чотириста і люкс тисячу вісімсот. У вартість входить проживання, сніданок, автостоянка, Wi-Fi. Ну, таке все стандартне. Бачимо, оглядове колесо працює. Сьогодні вистачає людей в місті. І добрий млинець продає свою продукцію, млинці. Паровозик катає дітей. Також різдвяний ярмарок відчинився, вже працює. Ну і екскурсії також пропонують практично по всій Західній Україні. Був я колись, звідси їздив на Говерло, їздив на водоспад Шипіт, на озеро Синевир, був на Боржаві був, де ще я був? На Буковелі був. Екскурсії. Досить цікаво.
Ну, ті екскурсії, які пропонуються поблизу, то я їздив сам, без, без них, без турфірм. Наприклад, такі як О П К, чи там в Рибник, чи в Східницю, чи в Уріч. Ну, а хто не має такої змоги, то можна з'їздити з цією екскурсією. Бачимо, тут можна кебаб замовити, чебурек. Також продають тут різні вина, закарпатські. І також є східні солодощі. Дуже багато всього продають, бачимо і гриби. І ось такі вина закарпатські. Хтось написав в коментарях, а де тут акциз. Ну, немає акцизу. І запах глінтвейну тут стоїть також, як і на різдвяну, на різдвяному ярмарку. Бачимо, і карпатський мед продають. Все рівно навіть те, що зараз е, новорічні свята, не порівняти ту кількість людей, яка була літом. Літом і зараз. Літом було дуже багато людей. Бачите, такий сувенірний ринок тут. Я вам скажу, друзі, вже і снігу не хочеться, вже привикли так до тепла. Декілька днів дуже. Та практично від двадцять п'ятого грудня тут термометр не опускається нижче семи градусів. Тепло. Вдень було і одинадцять, і дванадцять градусів. За Трускавець курорт. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І нагадую, що мене дивляться тільки п'ятнадцять відсотків людей, які підписані, а решта не підписані на мене. Так що, друзі, підписуйтесь. Також можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання є в описі під відео. Всім, друзі, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!